Вітаємо вас, друзі, на телеканалі шість соток, в передачі «Город перемоги». І ми, як всі нормальні люди, з'явилися з капусти.
Не нормальні люди, а українці з'явилися з капусти.
Е, друзі, оця капуста, вона називається капуста кале. Це стародавня капуста, і е, от така капуста саме була аж з четвертого сторіччя до нашої ери.
Коротше, вона, вона така стародавня, що ми про неї і забули.
Потім, потім вона, потім вона вже перетворювалась і в брюссельську, і в кальрабі, і в просту білокачанну. Це були мутації. А стародавня капуста була саме от така. Ця капуста теж дивовижна така рослина на, на нашому городі. Е, тому що вона дуже красива, дивіться, вона декоративна, її можна посадити. Я наступного року обов'язково посаджу її в квітнику.
Але, але цього року ми мали просто головний біль. Вона росте, росте, а головок <laughs> ніяких немає. От, аж потім ми дізналися.
Да. Тому що я сплутала бірки, і я е, весь час думала, що у мене е, росте брюссельська капуста, але чогось не зав'язує качани. Я її, ну, хотіла вже викорчувати, а потім е, Google мені підказав, що це ж капуста кале. І я знайшла цю бірочку, і у мене з'ясувалося, що наймодніша капуста кале, тому що вона буває теж різних сортів, а це тосканська капуста кале. Бачите, вона сизого такого кольору, красивого, як вона пасує до чорнобривців.
До твоєї блузочки пасує.
Коротше, наступного року я обов'язково посаджу її з квітами, тим більше, що їх безліч сортів є така більш низькоросла, листочки широкі, кучеряві. Вона буває зелена, буває лаймового кольору, буває бордового, і червоного, і майже чорного, така чорна, чорна фіолетова.
А аж як її вживати, ти розкажи, бо це красиво, але ж треба, щоб було корисно.
Ну, а, вживати. Да, раніше, да.
Троянди і виноград, пам'ятаєш?
Ну, раніше цю капусту вирощували, до речі, просто як корм для тварин.
Дуже довго так було.
Так людина теж, це двонога тварина вважається.
Ну, да. Вона була непопулярна, тому що, ну, яка з неї користь? Вона якось її не потушкуєш, не, не заквасиш.
Не заквасиш.
Так думали, думали.
Ну.
Потім люди придумали, що все це можна з нею робити. А придумали, знаєте хто? Міленіуми.
А хто, ти поясни, хто це такий, бо в нас же пенсіонери дивляться, <laughs> вони можуть не зрозуміти.
Е, ну, ці пенсіонери наші все знають. Е, мешканці е, Кремнієвої долини, які поведені на здоровому способі життя, які поведені на вічній молодості, ніяк вони її...
На екологію, Грета Тунберг, ну, коротше, ми зрозуміли, що, да.
Да. І вони відкрили у цієї капусти просто приголомшливі е, якості.
А, афро...
Ні. <laughs> Це не афродизіак, але це суперфуд. Знаєш таке модне слово?
Супер знаю, фуд – це продукти.
Суперфуд – це такі продукти, які в маленькому об'ємі містять багато поживних речовин. І ці мешканці цієї долини саме відкрили, що в неї просто, я не знаю, все є для того, щоб наситити організм.
Ну, не скажи, що вона заміняє нашу свинину.
Так, свинину не заміняє, а яловичину заміняє. Дивись, чашечка е, цих листочків, змелених в смузі, містить е, шість з половиною добових норм вітаміну К. Це судини, це серце, це голова. Е, потім е, півтора,
Ну, Кремнієва долина п'є те, що їй потрібно.
да, півтори норми добової вітаміна С, в неї більше вітаміну С, ніж в лимонах і чорній смородині. В ній є білок, в ній є нуль калорій, і, е, ні, тридцять шість калорій в чашечці, в ній є нуль жирів і нуль цукру.
Так, дівчата, всі переходимо на капусту.
Тобто, да, зараз модні дівчата в цих інстаграмних блогах кожного ранку мелються на блендері ці листочки і, і їдять їх в сирому вигляді. І щоб все збереглося, цю капусту треба їсти саме в сирому вигляді. Але
А борщ?
можна і борщ варити. Коротше, з цією капустою можна робити все це те саме, що і зі звичайною капустою. Борщ, тушкувати, її можна змішувати з пюре картопляним, і це буде національне блюдо Національна страва португальців і ірландців. Вони це їдять навіть на Новий рік.
А салати, салати, от те, що ми влітку полюбляємо.
Салати можна, да, салати. Тільки е, ця капуста, як і всі капусти, вона містить багато клітковин, клітковини, яка важко перетравлюється і може бути метеоризм. І от щоб цього не було, е, треба її збланшувати.
Кипяточком обробити.
Да. О, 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 занурити її в кип'яточок, потримати її буквально там хвилин шість, сім, вісім, в залежності від молодості листочків.
Один, два.
Які, якщо листочки от такі тут з серединки, вони молоденькі, такі ніжні, їх можна тримати там дві-три хвилини. Якщо от такі вже, то да, шість, сім, вісім, десять, ви побачите. Це ще капуста. От де ти любиш шпінат, там цю капусту можна їсти замість шпінату. Вона корисніша, ніж шпінат. А ми знаємо, що шпінат це, да, шпінат це наче еталон корисності.
Не бути не може такого.
Ця капуста запобігає Альцгеймеру.
Перебила шпинат. Ой, як це важливо.
Да, вона,
Треба не забути, треба не забути.
вона запобігає утворенню тромбів, вона е, очищає судини.
Давай закруглятися з цією частиною, давай її поріжемо і підемо що-небудь приготуємо.
Е, да, ну ми з вами приготуємо сьогодні е, такий суперфуд, е, сніданок, який ми називе, назвемо, ні, сніданок шість соток, а-ля шість соток.
Чемпіонів. Добре, давай.
<laughs> Для цього ми вибираємо листочки. Бачите, я знизу вже їх використовувала і в салати, і тушкувала. До речі, можна робити цю капусту по-корейськи, дуже смачно. Ну, а зараз для нашого сніданку ми вибираємо такі молоденькі листочки, які не грубі. Отак. От. І йдемо готувати.
Так. А тут в кущах стоїть рояль, себто кошик.
А, ну давай, давай, складаємо.
Ми туди <laughs> складаємо.
Отже, друзі, зараз, як ми і обіцяли, приготуємо суперфудний сніданок в стилі шість соток. Тільки, Саша, ти не думай, що це буде яєчня, яєчня з салом. Ні.
Це буде шпінат
Це буде яєчня з капустою кале.
кале.
Да. І е, цей сніданок буде набагато більш корисний, ніж яєчня з салом. Може, тобі не сподобається, але е, знай, що це дуже корисно.
Ну, добре. От це мене буде тішити.
Отже, друзі, маємо морквочку, яєчки і нашу капусту кале. Чи кале.
Ставити?
Да, став. Е, моркву ми додаємо просто для кольору, тому що капуста містить вітаміну А, як і морква, але в неї в чашечці дво, е, подвійна норма добова вітаміну А.
Угу.
Чого не скажеш про...
Не п'ятдесят грамів, а соточку зразу.
Да.
Да, давай, може, різати я буду.
Е, що ми зробили з капустою? Ми її зібрали, потім ми її припустили. Припустила я її в, не просто в кип'ятку, а в розсолі. Я зробила розсол, е, е, на літр води додала столову ложку е, солі, дві столових ложки цукру і трішечки вінного оцту, для того, щоб капуста не втратила свій колір яскравий.
Давай буду різати.
Тоненько треба різати, ще тон-, тоньше.
Ну, це як вийде.
І, е, до речі, ну ви всі знаєте про суперфуди, там водорості, е, кіноа, що там, чіа. Е,
Ой, щось ти незрозуміле кажеш.
ну, ти не знаєш, це знають дівчата і, і такого зрілого віку, і молоді дівчата, тому що це, ну, зазвичай у нас жінки займаються здоров'ям всієї родини, дають чоловікам їсти, він і не питає, що це, смачно, добре, не смачно, каже, ні, я цього не буде.
Ну, не кажи, буває, що чоловіки собі сніданки готують самостійно, кожного ранку, і ще й на дружину розраховує.
Бува, буває, да, буває. Так, ну, і це дуже добре. Капуста кале дуже е, пасує до вершкового масла.
Олії вліти, влити.
Е, саме вершко... А, ні, олія, правильно, це я сплутала з артишоком. Олію. Беремо, щоб воно здоровіше було, е, олію оливову. Вона у мене завжди запашна, е, завжди з е, якимись травами.
Давай. Да, базилік.
І базилік, і розмарин там є.
Тут в даному разі базилік.
І е, зазвичай додаємо чесничку. Ну, яка український сніданок без чеснику?
Ой. Трішечки олії, да?
От часник для українця – це точно афродизіак. Ми його розрізаємо і додаємо на сковорідочку е, так, щоб він е, зарум'янився. Потім його треба прибрати, щоб він не підгорав. Він віддасть свій е, весь аромат е, в олійку, і потім ми в олію вже будемо додавати наші складові. Беремо капусточку і капусточку ми трішечки підсмажимо так.
Вогонь великий не робимо,
Да.
бо хазяйка сказала маленькими гілочками.
Так. Спочатку ми е, уже часник виймай.
Так, зараз підкладу маленький гілочок. О.
Зараз додаємо морквочку.
Так.
Трішечки, як я казала, саме для е, кольору.
Да, давай, давай.
Зараз оцет вильємо. Вона теж має тільки так прихопитися.
Змягчитися, як, як жінка.
Угу.
От, от. Головне, щоб гілочки були маленькі. А то дехто каже, великі дрова треба.
І, і сухенькі.
Це дуже сухе. Це з грецького горіха. Те, що само впало, воно дуже сухе.
От, достатньо, все, не клади цю.
Бачиш як? А воно поки схопиться. Так, секундочку.
Мішай.
Ну, сирувато ще. Я б хвилинку ще почекав.
Ну, знаєш, е- здорові сніданки, е- вони з напівприготовлених овочів. Не треба оце її просто, щоб вона ж... Да.
Пересмажувати, да?
Зараз не все, не все. От цього достатньо, да.
Не все? А це куди піде?
Ну, а то буде некрасиво. Ой, як уже красиво. Бачиш? Який колір.
Колір красивий, да. Зелене з помаранчевим.
І так смажимо, доки капустка стане м'якенькою. Ну так, щоб вам приємно було. Теж не треба, щоб вона була така вже розкисша, а альденте.
Бачите, якщо б ми е, додали тільки капусту, це було так якось сумно.
А
На сніданок треба щось таке енергійне, що нас піднімає на робочий день, на нові досягнення.
звершення, сало, картопля.
Да. Якщо тобі не сподобається, ти будеш заїдати салом. <laughs>
От добре, що в холодильнику, у справжнього чоловіка в холодильнику завжди має бути сало, сало.
Завжди, завжди є сало, да.
Бо три шматочки сала – це е, вітамін С на цілий день.
<laughs> Ну, ну, до речі, е, сало – це теж корисний продукт.
Так, і ти щось ще будеш кидати?
Е, сало, воно жовчогінне. Е, зранку теж його треба з'їсти, малесенький шматочок, щоб все запрацювало. Е, так що не дарма українці полюбляють е, яєчню з салом.
А ввечері теж можна сало, щоб теж запрацювало.
І ввечері. До речі, якщо казати про справжній е, суперфуд з кале, то з неї роблять е, чіпси. От просто пелюстки ці е, солять, там перчать, хто що, і в духовці підсушують. І потім під телевізор не попкорн цей дуже некорисний, а от таку капусточку кале. Е, до речі, у нас внучка е, дуже любить е, чіпси з водоростей. Так вони стоять, я вам скажу, шалені просто гроші. А з капусти кале дешеві.
Ну, всі діти коштують дорого, а онуки ще дорожче.
Да. Да. Ну, можна вже додавати яйця.
Так, зараз підкинемо трошки гілочок.
У неї смак у цієї капусти дуже схожий на, на спаржу. От, всі кажуть, що на шпінат схожий. Ну, я б не сказала, на спаржу більш схожий. Він такий нейтральний, але ну, не просто як трава, щось, щось є таке. Смачненьке.
Так.
Так. Зараз будемо додавати український суперфуд яйця.
Яйця, до речі, дуже корисні не лише як харчовий продукт, а й в політичній боротьбі, бо одне влучне яйце може змінити долю країни.
Почекай. <laughs> Да, у нас уже таке було.
Да.
Зараз заключний етап, вбиваємо третє яйце і чекаємо, коли вони схопляться. Білок. Жовток можна залишати трішечки так, знов альденте. Ну, хто як полюбляє. Можна зробити омлет, можна зробити там замість яєць кинути грінку. Але основа у нас цього сніданку саме капуста.
Ох, якщо б ще й сало сюди додати, то було б взагалі супер.
До речі, наступного разу зробимо з салом.
Ой, чудово. Більше сала і можна
Зараз ми показуємо, як треба робити. А люди, це ж кухня, це просто сцена для всіляких експериментів.
експериментів.
Це творчість, так що творіть, щось придумайте нове. І вибирайте те, що вам подобається, що вас заряджає по-справжньому.
Але, ага, але головний інгредієнт має бути город. Якщо у вас є город, то у вас є все. Ви володар світу.
Да, іноді не знаєш, що приготувати. Ідеш на город, дивишся, ага, то вже достигло, береш там е, один баклажанчик, один кабачок, пару помідорчиків, е, перець, все це можна запікати, можна тушкувати. Ну, тут теж можна робити суп-пюре, е, тобто літо і город – це мрія.
Так.
Це для того ми і заводимо е, свої шість соток, щоб насолоджуватись життям.
Ну, все.
Так. Ну, от ми виклали свою окату, так називається глазунья, з'ясувалося. Е, до речі, той чесничок, який ми е, присмажили, його сюди викладаємо. Оце дає додатковий нюанс. І коштуємо.
Можна починати.
Да, так. М.
М, як корисно.
М. <laughs>
М, як вітамінно.
Угу. Але смачно.
Це ж Кремнієва долина відпочиває.
Угу. До речі, е, от е, ця капуста, е, мабуть, як і всіляка капуста, вона любить е, вершкове масло. Якщо ми спочатку її присмажили в оливковому, потім обов'язково треба додати вершкове. Це дає м, такий трішечки горіховий присмак. Відчуваєш?
От я це думаю, Да, який смак вона має? А ну, скажи нам.
Ну, для мене це спаржа при, притрушена горішками, щось таке.
Горішки, да, трошки є.
Угу.
Трошки є горішків.
Тобі подобається?
Ну, можна сказати, що да, якось так десь
Добре, наступного разу зробимо капусту кале з салом.
салом.
А я знаю, чому тобі вона не дуже подобається.
Чому?
Е, є, ну, у греків е, ця капуста вважається символом тверезості. А знаєш чому?
Так на що ти натякаєш, я не зрозумів.
Тому що був такий, е, е, такий чолов'яга е, Лікург. Він е, заснував Спарту. І він був е, адептом тверезого е, способу життя.
Угу.
Ну, він взагалі дуже видатна людина, але про це не будемо.
Лікур, да, читали, чули.
Да. От, так. А, але і, і вони, у них протистояння було весь час з Діонісом. Це Діоніс, ти знаєш, він полюбляв.
Ну, Діоніс – це Бог вина, взагалі кажучи.
От. <laughs> Да. Ну да, він відповідав, він відповідав, відповідав за зем...
І греки теж дуже полюбляли вино.
це виноробство. А цей Лікург, він, е, е, ну, ця Спарта, вона була заснована на дисципліні, на те, щоб воїни вели здоровий спосіб життя.
Тому Спарта програла Афінам, до речі.
От. І закінчилося все це тим, що якось Лікург напав на Діоніса, той в відповідь напав на цього Лікурга, да відхлистав його лозою виноградною так, що у нього сльози полилися. І ці сльози падали на землю і, і виростали е, такі рослини, е, які нагадували голову, і вона називалася грецькою капа.
І виросла капуста.
Е, і от від того пішло вже слово капуста. Так що е, все має, все,
Так що, бачите, Діоніс був правий. І створив навіть капусту. Не лише вино, а й капусту.
ну да, мабуть, для нейтралізації.
Так, на цьому давай закінчувати.
Да. На цьому ми закінчуємо. З вами була передача «Город перемоги».
На каналі шість соток.
І до нових зустрічей, друзі, з новими продуктами, з новими рослинами на городі.
До перемоги!